Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учні. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їй Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, урочистість Матері Божої Ченстоховської багатьом може здаватися такою урочистістю незначною для України, адже всі ми добре знаємо, що образ Матері Божої Ченстоховської знаходиться в Ченстохові на Ясній Горі. Але якщо ми подивимося на історію цього образу, то можемо побачити в ньому, власне, український слід. А що це за слід?
Саме король Лев Данилович спровадив цей образ з Константинополя на наші землі, тоді ще землі Галицько-Волинського князівства, майбутні землі України. Це був син короля Данила Галицького, який на честь свого сина Лева і заснував місто Львів. В силу різних історичних подій цей образ опинився, власне, в Польщі на Ясній Горі. Але ще перед цим, перебуваючи тут, на наших землях, він, чи за його посередництвом, можна так сказати, Господь Бог вчинив дуже багато чудес. Образ почав бути відомим як чудотворний образ, і до сьогодні він таким є. А якщо приїхати на Ясну Гору, в Ченстохову, в Польщу, то можемо побачити, що цей образ вшановують не лише поляки, але туди з'їжджаються люди з усіх куточків землі. Там можна зустріти людей з усіх кольорів шкіри. І можна сміливо говорити, що образ Матері Божої Ченстоховської – це є образ, власне, міжнародний. Для нас, українців, цей образ є особливо сьогодні дуже близьким. Коли ми бачимо образ Матері Божої Ченстоховської, то напевно зауважуємо, що на обличчі є рани. Ці рани завдали її сини, колись ще в силу різних історичних подій. Коли ми сьогодні дивимося на нашу українську землю, яка зорана снарядами, бомбами, то, власне, наша земля подібна до обличчя Богородиці. Але сьогодні урочистість, тому ми не можемо бути смутними, ми не можемо сумувати, ми маємо сьогодні радіти, більше того, що і Матінка Божа хоче, щоб ми сьогодні раділи. Оскільки Діва Марія є нашою матір'ю, то так як кожна матір, вона нас наставляє, вона опікується нами, вона провадить нас, вона дає поради. І сьогодні, коли ми святкуємо урочистість, вона також хоче чогось нас вчити.
І, можливо, це навчання не буде чимось новим, але так як кожна мама своїй дитині постійно певні речі пригадує. І сьогодні Діва Марія хоче нам щось пригадати, але не тільки словами, бо Діва Марія – це особистість, в якій слова в'язалися із життям, із прикладом. Отже, що ми сьогодні чуємо в Слові Божому? Кана Галілейська. Відбувається весілля. Ми вже добре знаємо цей текст. І стається непередбачувана справа, закінчується вино. Для кожного весілля така проблема – це насправді велика проблема, тому що не хотілося, щоб нове подружнє життя розпочиналося з насмішок, розпочиналося з чогось прикрого. І зауважмо, що Марію ніхто не просить про допомогу. Вона сама зауважує, що чогось бракує. Вона зауважує проблему молодят і звертається до свого сина. І це, власне, є таким першим уроком Діви Марії і одночасно прикладом її поведінки. Марія бачить проблеми своїх дітей. Марія бачить проблеми нас з вами. І не лише загальну проблему, в якій перебуває наша країна, але проблему кожного особисто. Їй не треба якби показувати це. Марія сама зауважує цю проблему, так як вона зауважила, власне, проблему на весіллі в Кані Галілейській. Сьогодні, як це відноситься до нашого українського контексту? Коли розпочалася війна, одним з перших, хто відгукнувся нам з допомогою, кого не треба було дуже сильно просити, це були поляки. Це був, власне, сусідній народ, який побачив, що нам загрожує велика небезпека, і відразу включився у волонтерську допомогу. Так само волонтерський рух, який на наших землях розвинувся. Тисячі людей, які вирішили допомагати нашим військовим, співпрацювати з ними, співпрацювати з медиками, з усім фактично народом, щоби як один великий організм протистояти ворогові. І волонтерам не треба було вказувати, що нам потрібні волонтери. Вони самі зголошувалися, щоби допомагати.
Марія звертається до свого сина, але отримує від нього відповідь, яка трохи на наш людський розум може видаватися грубою. Що мені, жінко, і тобі? Та ж не прийшла ще година моя. І може здаватися, як Ісус міг так відповісти Діві Марії. Але коли ми будемо читати Євангеліє, то Ісус не один раз так поступає, здавалося би, грубо. Я пізніше поясню, що це так насправді це не було грубо. Це Ісус знав, що Він говорив. Пригадаймо жінку Фі, Фінікійку, яка бігла за Ісусом і просила за свою дочку, яку, яка була одержимою. А Ісус її ігнорував. І пізніше, коли вже апостоли почали просити, правда, то е, тоді е, жінка підійшла, попросила допомоги, а Ісус каже, що не годиться хліб забирати дітям і кидати псам. Теж дуже груба відповідь. Але покора цієї жінки, фінікійки, правда, добилася свого. Ісус їй допомагає, більше того, Він хвалить її, бо говорить: о, жінко, велика твоя віра, іди, дочка твоя здорова. Коли ми дивимося на Марію, тут подібна ситуація. Незважаючи на те, що їй Ісус відповів, Марія дуже добре знає свого сина. І тому після цієї відповіді вона не вмовляє якось його, вона просто йде до слуг і каже: зробіть все, що він вам скаже. Марія настільки знає свого сина, що вона впевнена, він зглянеться на е, проблему і на біду молодят і обов'язково їм допоможе. І це черговий урок від Діви Марії. Знати Ісуса. Для нас, людей, це дуже є важливо, бо е, наша віра, католицька віра, вона здебільшого раціональна, вона шукає розуміння, вона шукає пізнання. Без цього віра стає просто забобонна. І тому для нас завдання є, щоби вчитися від Марії пізнавати Ісуса, пізнавати Його волю, пізнавати Його ідеї, як в своєму особистому житті, так і в житті нашого суспільства.
І справді Ісус чинить своє чудо. Але Марія тут дає ще один урок. Покірна витривалість, покірна наполегливість. Хотів би сказати впертість, але впертість – це таке трохи негативне, е, негативне має значення. Наполегливість. Марія є наполеглива. Вона не піддається. Вона йде до кінця. І це не єдиний випадок, коли так Марія поступає, але ця наполегливість, зауважте, вона є покірна. Це не є впертість, що попри все має бути по-моєму. Ні. Це покірне вслуховування в волю Божу, але одночасно наполегливе, наполегливе прямування аж до результату. Пригадаймо хресну дорогу Ісуса Христа. Там Діва Марія так само іде за Ісусом аж на Голготу, аж до кінця. Попри те, що вона відчуває, попри те, що вона бачить, коли її серце кров'ю обливається, бачачи, як катують її сина, вона, незважаючи на це, не втрачає віри, тільки іде за Ісусом всіляко, як мама, підтримуючи його, але іде до кінця наполегливо. Як це ми можемо побачити в нашому сьогодні українському контексті? Дорогі мої, коли йде повномасштабна війна, багато вже людей від цього втомилося. Втомилися там в Європі люди, які вже дають голоси, що треба якісь компроміси, що треба якісь домовленості, що вже набридло, що вже вистачить. А що говорити за наших людей, які вже втомлені, і багато хто питається, коли вже це закінчиться. Сьогодні, власне, перше читання, пророцтво Ісаї, коли пророк говорить про мир, який має запанувати на землі, і в серці людина може собі задавати питання, коли вже це буде, Господи, коли вже ці мечі перекують на плуги і списи перекують на серпи, щоби зброю один на одного не підіймати. Це вже сталося, тому що мир прийшов через Воскресіння Ісуса Христа. Але мир це не означає, що не стріляють.
Це не є так насправді мир. Мир, який приніс Ісус Христос через своє Воскресіння, це передусім впевненість, що що би тут зі мною на землі не сталося, я є в руках Божих. І навіть як так станеться, що треба буде своє життя віддати, моя душа і так залишається в руках Божих. І ніхто з цих рук мене не вирве. Ніхто. І коли я усвідомлюю собі цю правду, то в моєму серці, попри ці всі тривоги, попри постріли, попри вибухи, панує мир. Я маю точку опори Бога, який є всемогутній, якому я належу, і який мені дає в посідання Царство Небесне. А це означає, що я тут на землі буду лише гість, лише якийсь час. І чи моє закінчиться, чи моє життя закінчиться вже через пару годин, чи через пару років, чи через пару десятків років? Це вже не має такого великого значення, я і так належу до Господа Бога. Ось цей мир, який Господь Бог, Ісус Христос після свого Воскресіння нам дає. А остаточно це пророцтво збудеться саме коли Христос прийде зі славою судити живих і мертвих. А зараз, дорогі брати і сестри, Марія нас вчить витривалості і наполегливості. Особливо в цей час витривалості не піддатися, попри втому, попри виснаження, не здатися, тільки бути наполегливим. Сьогодні, власне, друге читання є дуже важливим і не дарма його обрано саме на цю урочистість. Бо апостол Павло до Галатів говорить: ви вже сини, ви не є рабами. Чому це є важливо? Син – це людина вільна, раб – це невільник. Невільник завжди піддається. Вільна людина – ніколи. Вільна людина – вона наполеглива. Вільна людина – вона йде до кінця. Вільна людина – це та, яка визволена Господом Ісусом Христом з рабства гріха. І ми, дорогі брати і сестри, ми є вільні люди. І тому маємо витривало йти до самого кінця. Дехто вбачить християнство як таке, знаєте, таке безхребетне, покірне, лагідне. Покірне тут не дуже добре слово, це псевдопокірне, можна так назвати. Лагідне, тихеньке.
Так насправді ні. Християни – це вільні люди. Це люди, які не піддаються, не здаються і завжди наполегливо йдуть до кінця. Це є справжнє християнство, яке хоче бачити Господь Бог. І подивіться на наших хлопців, які сьогодні воюють на передовій. Якби вони були такими безхребетними, покірними, то росіяни вже були би тут. Але попри те, що їх менше, попри те, що в них слабша зброя і менше зброї, подивіться, що сьогодні. Це росіяни захищаються, а ми йдемо в наступ. Що означає вільна людина? Що означає людина, яка є наполеглива, яка йде до кінця? І, власне, Марія була такою. Але ця наполегливість, повторюю, була покірною. В Євангелії від Матея Ісус скаже дуже важливі слова. Від Йоанна Хрестителя аж по сьогодні Царство Боже здобувається силою. І лише ті, хто вживають силу, війдуть до Царства Божого. Це, власне, для нас, дорогі брати і сестри, заклик. Не піддаваймося. І я не говорю сьогодні тільки в контексті війни, бо тут не можна здатися і ми не здамося. Ніколи не здамося. Але, власне, і в духовній боротьбі ніколи не можна піддатися. Ніколи не можна піти на компроміс зі злом, на компроміс з гріхом. Навіть коли здається, що це зло дуже велике, навіть коли здається, що це зло перебороти неможливо, і легше якби знайти, може, якийсь компроміс з ним. Не можна піддатися. Одна з проблем нашого суспільства, не тільки війна, але так само велика корупція. Правда? Цього в нас сьогодні дуже багато, і війна дуже гарно показує, хто чим, власне, дихає. І багато хто людей каже, що це було, це є, і це буде, і нема що з цим боротися. Не можна. Не можна йти на компроміс зі злом. Як вільна людина, я маю з цим боротися, тому що це є зло. І десь хтось може сказати, що я один можу зробити. Зазвичай я такі слова, коли дивлюся різні відео з росіянами, з діалогами з росіянами, то я от, власне, це вони так говорять. А що ми можемо зробити? Ми маленькі люди. Марія не була якоюсь великою людиною. Це зараз ми її вшановуємо як царицею. На землі вона була просто звичайною дівчиною.
Але це була вільна людина. Це була людина, яка знала свого сина, яка весь час вслуховувалася в його слова, яка жила цим словом, навіть часом не розуміючи його, але жила, яка весь час наслідувала його. І не треба було багато робити. Вистачило просто відчитувати в своєму житті волю Божу і цю волю Божу виконувати. І це є черговий для нас приклад. Дорогі брати і сестри, Марія є нашою матір'ю, яка нами сьогодні опікується в ці важкі хвилини. І сьогодні вона для нас говорить ці слова: «Зробіть все, що скаже мій син. Вслуховуйтеся в його слова. І він через ці всі випробування нас проведе аж до перемоги. Перемоги в цій війні, а також до остаточної перемоги, яка відбудеться над смертю, над дияволом, над пеклом, над гріхом, коли Христос вдруге прийде судити зі славою живих і мертвих. Це буде остаточна перемога. Ми сьогодні можемо це куштувати за посередництвом Пресвятої Діви Марії. Слухаймо її, наслідуймо її чесноти, як вірні її діти. Амінь.